Привіт, ви на каналі Візуал Веб. Сьогодні хочу розказати, як правильно продавати на OLX. Так як сайт OLX зараз дуже популярний, в принципі, ним користуються 40% всіх українців. Тобто щороку він стає популярний, набирає свою популярність. Стосовно, які саме товари популярні на OLX, за статистикою OLX це мобільні телефони та верхній одяг. Ну, у багатьох людей є такі стереотипи, що сайт OLX це для продажу якихось БУ недорогих товарів. Хоча насправді це вже давно не так. На OLX продають як машини, так і квартири, пропонують роботу, як бачимо, багато послуг для бізнесу, це побутова техніка, різна електроніка. Тобто сайтом користуються так як середній клас, так і бідніші люди, так і багаті. Так, це стосовно статистики, так як які товари досить такі актуальні на OLX, як бачимо, від цього залежить також багато сезонність. Наприклад, в літі це одні товари, взимку це інші товари. Так, як бачимо, я знайшов тут таку коротку статистику, і тут показано, які саме товари популярні на OLX по сезону. Так, як бачимо, в липні це більше весільні сукні, весільні аксесуари, музичні інструменти. В червні це так, послуги з ремонту та обслуговування техніки, кліматичне обладнання, різні кондиціонери, товари для вентиляції. Ну, також тут ще не включені товари для плавання, різні інші спортивні товари, які влітку є популярні. Також, як бачимо, тут інші місяці розглядаються. В квітні які товари популярні, в травні, в березні. Ну, звичайно, я так беру свого досвіду. Взимку, наприклад, одні товари популярні, там, наприклад, дитячі сани, лижі. Перед Новим роком дуже актуальні були штучні ялинки. Ну, але це, в принципі, ви можете як по сезону продавати, так і є багато таких товарів, які якби продаються нормально круглий рік. Такі, наприклад, як одяг, хоча одяг також по сезону. Це, наприклад, техніка і електроніка, вони, в принципі, популярні круглий рік.
Хоча по сезону також потрібно звертати увагу. Наприклад, перед святом Миколая дуже статистика росте на дитячі іграшки, так як всі купляють дітям, заказують дитячі іграшки. Так, це стосовно, які товари популярні. Так, взагалі, як правильно додати оголошення на OLX. Думаю, більшість знає як, але на що я хочу тут звернути увагу і зразу пояснити, як це все працює. Наприклад, наберемо тут мобільний телефон. Як бачимо, OLX зразу сам підтягує рубрику з мобільними телефонами. Ну, як правило, OLX тут завжди правильно вказує рубрику. Ну, інколи тут потрібно її змінити. Потрібно додати 8 фото. Вимоги до фото також тут OLX вказує, це до 5 МБ 2000 на 2000 пікселів, тобто не більше, тобто щоб OLX їх не обрізав, щоб основна частина фото була по центрі. На це потрібно звертати увагу, так як в принципі від фото дуже залежать продажі. Опис, ціна, ну ціну не бажано вказувати, таку як 1000 гривень, це не бажано вказувати. Якщо вже вказувати ціну, наприклад, 990 гривень. Тобто не заокруглювати, а завжди писати трошки меншу. Так, тут можна вибрати договірна ціна, якщо ви робите якісь знижки. І саме от тут дуже важливий момент, як ви будете продавати, чи приватна особа, чи бізнес. Тому що якщо як приватна особа, це більшість оголошень йдуть безкоштовними. Якщо як бізнес, це, як правило, оголошення платні. І це також трошки залежить від того, як OLX буде показувати ці оголошення. Тобто тут є велика різниця, і на це потрібно звернути увагу. Так, до цього питання я ще вернуся стосовно, як продавати через приватну особу чи через бізнес. Взагалі, в чому різниця? OLX любить, так би мовити, масштаб. Якщо ви дійсно хочете продавати на OLX і заробляти хоча б від $500 в місяць, то вам потрібно, звичайно, хоча б 100 товарів.
хоча б 100 товарів розмістити на OLX. Звичайно, в одному своєму профілі ви не зможете розмістити таку велику кількість товарів, як приватна особа. Ви можете тоді розмістити тільки через бізнес, але тоді ці оголошення будуть платні, і це вже тоді потрібно вкладатися якби в ті оголошення. Інший спосіб, як обійти це блокування, це можна продавати як приватна особа, але зараз я покажу, які діють ліміти на OLX. Тут, в принципі, зразу ті ліміти показані для різних категорій, і вони показані як для приватних оголошень, так і як для бізнесу. Як бачимо, автомото послуги 0, тобто ви зможете тільки платне оголошення розмістити. Як бачимо, для деяких оголошень, як правило, це одне оголошення для більшості категорій. Для дитячих товарів тут як бізнес також нулі, але як приватне оголошення, як бачимо, дитячий одяг тут вже є 23 оголошення можна розмістити. Іграшки 25 оголошень, як бачимо, це вже багато. Тому, якщо ви надумаєте продавати саме дитячі товари, то ви можете як приватна особа продавати і робити багато оголошень з одного аккаунта. Так, дім і сад, як бачимо, також тут як приватна особа можна багато оголошень розмістити. Електроніка також по декілька оголошень. Запчастини для транспорту, нерухомість. Як бачимо, такі діють тут ліміти. Хобі та відпочинок. Це стосовно лімітів, щоб ви розуміли, як продавати. Так, і зараз, що я хочу ще сказати. Взагалі, так як я говорив, що ви можете продавати як приватна особа або як через бізнес. І то, що я вже як говорив, що якщо дійсно ви хочете професійно продавати на OLX і на цьому заробляти, вам потрібно як мінімум зробити від 100 оголошень. Тобто OLX любить масштаб і відповідно, ну, якщо ви розмістите там 5-10 оголошень, як правило, продажі такі масштабні не почнуться. І тобто ми робимо тоді через бізнес, або за кожне оголошення платимо, або обходимо це блокування таким чином, робимо декілька аккаунтів. Як зробити декілька аккаунтів, я зараз також коротко поясню. В принципі, OLX вимагає на кожний аккаунт номер телефону. І, ну, електронну пошту можна не вказувати, але я б радив її все одно вказувати, так як якщо номер телефону заблокується, ви потім можете собі відновити, вказати інший номер телефону, або якийсь час навіть заходити і користуватися профілем без номера телефону. Так, в принципі, якщо ви будете продавати як приватна особа, то бажано створити хоча б 10 аккаунтів і в кожному аккаунті створити хоча б 10, 15, 20 оголошень. Це вже ви подивитеся тут по лімітах, так як я говорив. Для прикладу, якщо це дитячі товари, то там 20 товарів в одному профілі сміло можна розміщати. І відповідно, якщо 20 товарів, 10 профілів, це буде вже 200 товарів. Це, в принципі, вже можна вийти на якісь продажі за умови, якщо дійсно оголошення будуть якісні, ціна буде така плюс-мінус середня, невисока. Тут все грамотно буде заповнено оголошення. Так, зразу коротко розкажу, як заповняти ці оголошення. Потрібно, ну, як бачимо, тут писати назву товару, не спамити тут ключовими словами. Наприклад, написали мобільний телефон, який можна написати, який колір, якщо він новий. Можна написати такі слова, як акція чи розпродаж, які заманюють користувачів. Фото. Фото мають бути, ну, бажано би вони були не скопійовані з інших сайтів. Якщо вони скопійовані з іншого сайту, або якщо вони скопійовані безпосередньо з OLX, то дублікати розміщувати трохи погано. Тоді фото можна освітлити, наприклад, або чуть-чуть затемнити, або обрізати. Це, в принципі, зараз просто робиться в будь-якій графічній програмі. Це можна зробити як з телефону, так і з комп'ютера. І ще чому потрібно деякі фото редагувати? Тому що якщо ви, наприклад, будете створювати багато профілів і ті самі фото закидати, наприклад, по тих самих оголошень з різних профілів, наприклад, на різні міста, І зразу так, зразу стосовно того, як тут продавати, яке місто вибирати. Місто потрібно вибирати, бажано вибирати міста тут великі. Тобто, якщо вибирати якісь маленькі міста районного типу, там де 20, 30 чи 50 тисяч населення, то це дуже тяжко вийти на якісь великі продажі. Тобто тут потрібно вибирати міста бажано великі, такі як Львів, Київ, Одеса, міста такі обласні хоча б. Тому що більшість людей шукає тут не вся Україна, а вибирає суто свою область. Наприклад, якщо це Львів, то Львів тут вибирають, Київ – Київ. В принципі, 10% всіх продаж по OLX йде саме на Київ, тому, в принципі, на Київ добре націлюватися. Хоча, відповідно, там є і досить велика конкуренція. Так, це стосовно, як тут публікувати оголошення. Ну, бажано, звичайно, бажано тут це все заповняти. Якщо це буде дитячий одяг, тут буде вам пропонувати розмір, колір, якщо є можливість це все по максимуму заповнювати. Як не потрібно робити на OLX, я зараз також покажу про помилки, про свої помилки, покажу декілька своїх профілів. Так, зараз я перейду в свій профіль, щоб покажу декілька оголошень. Звичайно, я не буду світити всі свої профілі, але покажу деякі профілі, які оголошення є досить актуальні. І це, ну, взагалі OLX можна використовувати не тільки якби для продажі там і заробітку на продажах, його можна використовувати і для реклами своїх послуг. Наприклад, якщо ви спеціаліст в якійсь сфері, наприклад, ремонт техніки чи ремонт мобільних телефонів, ви можете себе рекламувати і мати нормальні замовлення безпосередньо з OLX. Як бачимо, оголошення про ремонт пральних машин набирає, як бачимо, скільки переглядів і скільки людей переглянули телефон і, як правило, здійснили телефонний дзвінок. Також, як бачимо, тут по перевезеннях також є трошки попит. Також це може бути, як бачимо, нерухомість для ріалторів. Як бачимо, оголошення про продаж мафів. Також досить популярна ця компанія займається виготовленням мафів під замовлення. Як бачимо, скільки тут переглядів і скільки телефонних дзвінків. При тому, що це, так як я вже повторюся, обладнання є досить таке, досить дороге.
Ну, це ще раз доказує, що OLX користуються різні люди, різні категорії. Так, як бачимо, юридичні послуги також набирає багато переглядів. Так, як не потрібно робити, як бачимо, зразу покажу, у мене тут є відхилені оголошення, хочу, щоб ви не повторяли моїх помилок. Чому ці оголошення відхилені? Вони відхилені, тому що ці два оголошення відхилені, тому що тут, якщо б я написав тільки двері, то це оголошення би не відхилили, але відповідно я написав, що тут є і двері, і бампер, і багажник, інші кузовні деталі. Відповідно, OLX цього не любить і забороняє правилами так робити публікацію декілька товарів, якби в одному оголошенні. Тобто OLX любить одне оголошення, один товар. Така сама причина відхилення оголошення і тут. Хоча це оголошення дуже довго працювало, і як бачимо, скільки переглядів набрало це оголошення, і скільки людей дивились номер телефону, так само це оголошення. Взагалі, БУ, автозапчастини на OLX є дуже популярні, особливо це всякі там кузовні деталі, такі як бампера, двері, тобто хтось десь потрапив в ДТП і він відповідно не буде шукати нове, він буде шукати беушне такого самого кольору, тому це є дуже актуально продаж під розбірку цих таких деталей кузовних. Хто в цьому розуміється, також може це попробувати. Так, як бачимо, а ці оголошення вже заблокували через дублікати, тобто з двох профілів я публікував це саме оголошення з тими самими фото, тобто і в принципі з цією самою інформацією. Тобто не повторяйте моїх помилок. Ну це, в принципі, що заблокували оголошення, це ще не проблема, тому що раніше, декілька років тому, мені були заблокували декілька моїх аккаунтів, тобто повністю заблокували профіль і номер, на який був тут вказаний в OLX, на нього більше не можна зареєструвати профіль в OLX. Так, тому звертайте на це увагу. Так, і що я казав, так як я казав, якщо ви будете продавати через бізнес, звичайно, вам досить робити один профіль, і тут ви можете розмістити хоч 100, хоч 200, хоч 300 оголошень, але ці всі оголошення будуть платні і, відповідно, це є якісь певні витрати.
Якщо ви будете робити декілька профілів, відповідно, щоб вас не заблокував OLX, потрібно все грамотно робити. Логінитися, як бажано, не через один браузер, а логінитися в кожний профіль. Наприклад, в мене залогінено є 4 браузери, наприклад, один профіль OLX у Google Chrome, інший в Mozilla Firefox, інший в Opera, інший в Microsoft Edge. Наприклад, в Opera відкриємо, як бачимо, ну, можна тут взагалі включити для прикладу VPN, щоб змінилася IP-адреса, щоб OLX не бачив, що ви заходите в велику кількість профілів з одної IP-адреси, з одного комп'ютера. Це менша ймовірність, що вас заблокують. Також, як бачимо, тут також популярні автозапчастини. Тут, як бачимо, вже оголошення не заблоковані, так як тут вказана одна деталь в оголошенні. Так, це стосовно оголошень і профілів. Так, відповідно, ви можете так 4 аккаунти собі на комп'ютер підтягнути. Інший варіант – це використовувати не браузери, а використовувати, наприклад, в Google Chrome, використовувати режим анонімного перегляду, набираємо Ctrl-Shift плюс N, нас кидає в режим анонімного перегляду, заходимо на OLX, і тоді, відповідно, тут вже логінимося з свого профілю. І, відповідно, якщо ви зайшли в один профіль, додали товари, можливо, там відписали людям, хто питає за якісь товари, тоді вийшли і знову зайшли в режимі анонімного перегляду. Тоді ви можете так використовувати і 10 аккаунтів з одного комп'ютера. Так, також стосовно, якщо ви будете робити декілька аккаунтів, відповідно, вам потрібно на кожен аккаунт швидше за все купляти сім-карту і в ідеальному варіанті зареєструвати електронну пошту, для прикладу, на Gmail. Так, це трохи, відповідно, складно, звичайно, купляти сім-карти. Ну, це не то, що складно. Можна купити там, для прикладу, самі дешеві сім-карти.
І їх вже використовувати. Потім, звичайно, вони не мусять бути у вас всі активні, ви на OLX зареєструвалися. Можна з тих сім-карт просто зробити перенаправлення на свою основну сім-карту. Я знаю, деякі оператори так дозволяють, наприклад, там Vodafone, можливо, і Київстар, але це вже потрібно вивчати, в яких операторів ця послуга дешевша. Так, що я ще хочу додати по OLX, якщо ви продаєте, для прикладу, візьмемо, припустимо, мобільні телефони і ви додали оголошення. То як бачимо, візьмемо тут, якщо візьмемо вся Україна, то оголошень дуже багато. Ці оголошення всі, ну, відповідно, ви опублікували оголошення, воно зразу тут вверху, але воно дуже швидко опускається на низ. Тобто люди публікують оголошення, і ваше оголошення, і все сповзає вниз. І, в принципі, якщо це дуже такий популярний товар, то відповідно ваше оголошення дуже швидко опиниться тут внизу, а в принципі внизу вже мало хто переглядає. Як бачимо, дивимося сьогодні. Інколи так буває, що, от, наприклад, в хвилину хтось щось публікує. Щохвилини, в принципі, мобільний телефон. І ваше оголошення дуже швидко, вже за годину воно може бути дуже далеко, його ніхто не буде бачити. Це якщо брати на всю Україну, хоча багато будуть шукати по своїй області чи по своєму місту, наприклад, там Львів чи Київ, то ще якесь охоплення у вас може бути. Але, в принципі, якщо це дуже популярні товари, і тоді є сенс все-таки давати якусь платну рекламу на OLX, і щоб показуватися тут цілий час в топі. Хоча ця реклама платна, але в принципі, якщо так безкоштовні продажі погано йдуть, то можна попробувати цю платну рекламу. Або інший варіант – це якщо там менша конкуренція, можна один раз чи два рази в місяць підняти оголошення. А як бачимо, тут OLX нам пропонує підняти оголошення, щоб воно було в топі, воно буде в топі, але потім знову буде сповзати по мірі того, як люди будуть додавати нові оголошення. Як бачимо, на кожне оголошення є інша ціна, щоб його підняти.
Ну, але що тут важливо, якщо ви, наприклад, опублікували оголошення, то, як правило, воно може там, залежно від конкурентності, декілька годин чи декілька днів, якщо це менш популярний товар, показуватися так, якби на першій сторінці OLX тут в пошуку. Тобто після публікації вам не потрібно зразу його піднімати. Можна його тут підняти вже за декілька днів, коли ви вже перевірите, що це оголошення у вас вже шукається дійсно тут внизу. Як бачимо, це тільки одна сторінка. Якщо воно ще на першій сторінці, то ще є гарантія, що у вас ще будуть йти продажі. Якщо це вже десь друга чи третя сторінка, то швидше за все вже дуже слабо будуть йти продажі. Тому це як варіант, що можна тут піднімати оголошення або брати платні оголошення з рекламою і щоб світитися тут в топі. Як можна масштабуватися на OLX, якщо ви зробили хоча б цей мінімальний, так скажемо, план хоча б 100 оголошень? Ви, для прикладу, ці оголошення бажано робити на різні міста, так як я казав, там Київ, Львів, Одеса, великі міста. Відповідно, тоді за 1-2 місяці ви подивитеся, на які саме з цих товарів у вас є попит, є продажі. І відповідно ви тоді можете масштабуватися, якщо, наприклад, з 100 товарів у вас вистрілили 5 товарів, на них пішли продажі, тоді, відповідно, вам немає сенсу вже продавати ті неактуальні товари, тратити на них час. Тоді ми залишаємо цих 5 товарів і, відповідно, по них масштабуємося по інших містах. Добавляємо ці 5 популярних товарів по інших містах і робимо так само, для прикладу, 100 чи 200 оголошень. І вже продаємо ці товари, на які йде нормальні продажі. Так, ну в основному це все, що стосується OLX. В кого якісь будуть питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь. Можливо, ще зніму одне відео по OLX, так як, можливо, щось забув, все дуже тяжко охопити в одному відео, щоб так зразу все розказати. Тому підписуйтесь на цей канал. Тут я буду також робити інші відеоогляди про продаж товарів в інтернеті, також про інші сайти, не тільки про OLX, тобто як продавати на Prom.ua, також як продавати через свій інтернет-магазин, як продавати через Facebook та Instagram. Також знімаю відео про створення та просування сайтів і про заробіток в інтернеті, тому підписуйтесь.